Привіт, друзі! Ось мої думки про тренди на сьогоднішню зиму. Ну, на сьогоднішню зиму цього року. Бачите, да? Оце от і є тренд, <laughs> самий головний. Але ні. Я тут подумав, і у мене, здається, є декілька класних бізнес-ідей. Наприклад, е- було б непогано, щоб люди їздили на машинах, під'їжджали б до багатоповерхівок, в яких нема світла, і своїми генераторами перевозними або якимись екофлошками, ну, тільки дуже здоровими, заряджали би екофлошки або е, просто акумулятори людей, які живуть в цих багатоповерхівках. Думаю, можна прямо зараз розробляти якийсь сервіс, а, наприклад, <laughs> Uber, <laughs> тільки це буде не Uber, а такий собі, не знаю, заряджалка чи що. Але, ну, подумайте про тренди цієї зими.